У Харкові завершено будівництво першої в Україні підземної школи, зазначив Ігор Терехов під час інтерв'ю одному з закордонних видань.
Зараз отримаємо дозвільні документи і будемо розпочинати заняття. Це школа побудована в одному з районів міста Харкова, і там вже вільних місць нема, бо була запис цього району міста, і всі бажаючі отримали можливість навчання.
Підземна школа в індустріальному районі побудована виключно коштами міського бюджету, зауважив мер. Завдання наразі, говорить він, побудувати ще три-чотири таких шкіл в місті в різних районах до початку нового навчального року. Але щоб охопити навчанням у сховищах усіх дітей у Харкові, потрібні величезні кошти, зауважив Ігор Терехов.
Одна школа коштує біля двох мільйонів євро. Ми дуже хочемо, щоб державний бюджет теж приймав участь у цьому. Вони сьогодні планують одну школу побудувати, працюють над розробкою технічних умов, документації. Але дуже важливі строки виконання всіх робіт для того, щоб діти мали можливість вчитися.
В розмові з закордонними журналістами Ігор Терехов підкреслив, що не від гарного життя місто вимушено навчати дітей під землею. Малеча потребує живого спілкування, а так як Харків вже два роки знаходиться під постійними ракетними обстрілами, учні не можуть відвідувати звичайні школи. Звісно ж, є онлайн-навчання, але воно триває ще з часів пандемії, та діти за такий довгий період сам на сам з гаджетами втрачають вкрай важливі навички соціалізації, пояснив мер закордонним гостям, які просто не здатні зрозуміти, що таке війна.
Тільки онлайн, як я вже сказав, ми маємо певні труднощі з соціалізацією дітей, тому тільки онлайн це не дуже добре.
Журналістів здивувала і присутність в кожному класі метрошколи психолога. Спитали мера, навіщо?
Це дуже важливо. Йде війна, діти дуже схвильовані. І ми мали приклади, коли е, були зранку в школі, а уночі були вибухи, були руйнація будівель, е, житлових будівель в одному з районів, і дуже мало було дітей, які приїхали до е, занять. Потрібно дітей, знаєте, психологічно з ними працювати, щоб вони були певно розвантажені, щоб вони не зациклювались на війні, щоб вони почували себе зовсім по-іншому добре. Тому і працюю психологом.
А от щодо поширеного в соцмережах питання про від'їзд харків'ян з міста, мер зазначив. Так, дехто виїхав, але евакуації немає. Навпаки, до Харкова приїздять мешканці прифронтових населених пунктів і всім їм надається прихисток. Цікавились журналісти і думкою мера щодо ймовірного наступу на Харків.
Я ж, звісно, не розумію плани нашого противника. Але ми повинні бути готовими для різних планів, які є у нашого противника. І головне, щоб ми були готові руйнувати ці плани. Тому все, що необхідно, ми робимо. Насправді ми дуже потребуємо сьогодні міжнародної допомоги. Перш за все, це військова допомога, сучасна система протиповітряної оборони, зброя. І це дуже важливо, особливо сьогодні. І ми не можемо собі дозволити втрачати час. Це дуже важливо, щоб ця допомога була своєчасно надана. Тому потрібно, щоб всі країни, які підтримують Україну, згорталися навколо України і надавали цю допомогу. Це питання номер один сьогодні. Якщо е, не буде підтримки зі Сполучених Штатів, наших стратегічних партнерів, е, інших країн, е, то, е, знаєте, у нас є приклад Алеппо. І сьогодні вся світова спільнота, всі демократичні країни повинні зробити все для того, щоб Харків не був зруйнований так, як зруйновано Алеппо.
Ігор Терехов також вкотре наголосив, що Харкову вкрай необхідні сучасні комплекси протиповітряної оборони, в тому числі і «Петріот». І він сподівається, що нарешті світ почує харків'ян. Яна Біляєва, Олександр Іванов, Стас Гришко, Ігор Мартиненко, Харків Новини.